Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий бачити вас на своєму каналі. У цьому відео ми поговоримо про е, те, як треба шукати персонал, а також про ті помилки, які не потрібно здійснювати. Ну, по-перше, я хочу, щоб ви розуміли, що ваші кадрові співробітники, які працюють е, у галузі підбору персоналу, а інколи і у галузі адаптації, здебільшого дебіли. Ось, я не хочу образити кадрових співробітників, але хочу вам сказати, що ви, мої дорогі, не закінчували ані вищих навчальних закладів, на яких учать підбирати персонал та працювати з персоналом. Більшість з вас, дев'яносто вісім і вісім відсотків. Ось, не маєте великого життєвого досвіду. Ось, але ви вже одягаєте собі корони і чомусь вирішуєте, що ви вирішуєте життя людей. І життя людей ви вирішуєте через жопу. Тому що ви берете і телефонуєте. Людина хоче бути директором, а ви йому телефонуєте та пропонуєте посаду менеджера. Він хоче бути а, бухгалтером, а ви йому телефонуєте і пропонуєте посаду а, інженера. Ось, тому що у нього освіта інженерна і так далі. Дивіться, якщо б людина хотіла працювати за тією посадою, яку ви вказали, то, а, ну, яку ви хочете, щоб він працював, то він би на неї писав би резюме, розміщував би безпосередньо цю посаду в своєму резюме, там є спеціальні графи і так далі. Звичайно, мені можна заперечити і сказати, що любі друзі ми так і так далі, що багато кого ми а, змогли пере, переконати. Так, звичайно, переконати можна безвольну слабохарактерну людину, якій дуже потрібні кошти. Але інше питання, як довго вона пропрацювала потім, коли ви її переконали? Ось, я впевнений, що не, не довше, ніж півроку. Ось, тому для того, щоб шукати персонал, треба розуміти, що не треба їх шукати по інших посадах і пропонувати цю, яка взагалі жодного разу не сумісна з тією, яку вони заявляли. Ну, наприклад, ви прийшли на базар купити помідори, а вам пропонують купити там баранину. Кажуть, слухай, ну її ж теж, теж можна їсти. Та все, що завгодно можна їсти, але я прийшов за помідорами. Ось, ось така ситуація відбувається, в принципі, на ринку праці зараз. І коли ми з вами спілкуємось на тему того, що А, велика кількість зараз вакансій, я бачу по телевізору там всякі агітаційні відео, що велика кількість вакансій, ай-яй-яй-яй, там вісімнадцять тисяч, чи що ж там, там щось, якісь безумні цифри, якісь пишуть, що потрібні співробітники і так далі. Саме просте, а кого ви на них берете? А берете чи взагалі? Ось. А що ви хочете, щоб вони робили? Ви ж богів шукаєте. Ви шукаєте богів, ви не шукаєте людей. Ось. Тому для того, щоб ви змогли знайти персонал, по-перше, що треба? Треба стати психічно вміняємими та адекватними і виставляти ті адекватні вимоги, не які вам розказали на курсах, або вас навчили в підручниках, або по відеозапису якісь клоуни, які розказують, що вони звичайні мільйонери, а самі з Росії і там вкрали купу грошей. Ось, а, шахрайським шляхом, будучи чи інфоциганом, чи якимось аферистом, чи побудувавши якусь піраміду і так далі. Ось, <clears throat> це по-перше. По-друге, розумійте, за які кошти люди з вами захочуть працювати або не захочуть працювати. По-третє, коли, коли людина працевлаштовується, знаєте, чудова ситуація. Мені телефонують, я нахер посилаю. А, тому що мені телефонують з такими вакансіями, що просто на, на вуха не натягнеш. Ось. А я пишу, і мені всі відмовляють. Тому що а, це вже моя ініціатива. Це, ага, ти хочеш, та ні, нам такі, що хочуть, не треба. Ну, щось типа такого. Знаєте, ми е, сміємось з цього, але це правда життя. Е, жодна, жодна, я ось три роки, ну, з ковіду навіть, з ковіду, розсилаю своє резюме. А, мені з моїм опитом, а, з моїм стажем, з моєю репутацією жодного разу, жодного разу не запросили на співбесіду. Про що це каже? Це каже про те, що кадровики мене бояться. Це каже про те, що власники бізнесів, керівник, е, менеджерам з персоналу дають завдання шукати позиції, по которим, по яким ці менеджери некомпетентні навіть провести відбір. Ось про що це каже. Це каже про те, що сильні позиції в компаніях не закриваються через те, що менеджери по персоналу тупорилі. Ось, вибачайте, але це правда життя. А, наступне, наступне.
В жодному разі на співбесідах не запускайте психологічні тестування, суперопитування, величезні анкетування і так далі. Це можна робити на другому, на третьому, на п'ятому етапі співбесіди, але жодного разу не на першому. Наступне, не ускладнюйте момент підбору шляхом заповніть анкетку, відправте нам, ми роздивимося і протягом тридцяти днів і обов'язково вам щось відповімо. Наступне, якщо ви розглядаєте на посаду вже кількох людей, не треба по-новому активізувати вашу вакансію і запускати людей. Тому що, тому що, якщо ви з цими людьми не домовитесь, ті, кого ви підвели після того, як ви опублікували вакансію, не захочуть з вами співпрацювати. Ось така цікава історія. Взагалі, ви знаєте, <clears throat> дещо змінив, змінився світ, а, і люди перестали бігати за грошима. Парадокс. Але це так. І всі навчились жити у тих рамках, у яких у них виходить комфортно жити. Ну, я комфортно жити не про фінанси зараз. Комусь вистачає там п'яти тисяч гривень на життя, комусь п'ятдесяти, комусь півмільйона на життя. І ось кожен навчився жити у своїх цих рамках. І якщо буде можливість а, з них вирватись у кращу сторону, ну, то й хай так. А якщо не буде, то в принципі всіх все, все задовольняє. То, що війна, це перший аргумент. То, що лінь, це друге. То, що а, не виходить по-іншому, це третє. То, що всі чекають кращого життя, це четверте. Таких а, виправдань я можу зараз ще штук п'ятдесят довести. Ось, а, і а, це ключове. А ви кажете, я плачу гроші, тому я вимагаю. Та йди ти на три, на три літери за російським кораблем, вимагатель. Ось, ось таке що зараз відбувається серед тих, хто шукає роботу. А роботодавці ходять такі, знаєте, це як е, нагадує там дискотека у шкільні, у шкільні роки. Хлопці стоять під сті... дівчата стоять під стінкою, хлопці підходять, запрошують їх на танок, вони на танок не йдуть, але самі дуже хочуть, е, жаліють потім, що, що, що е, відмовили. Ось така ситуація зараз відбувається, і не перетворюйтесь ні у цих дівчат, ні у цих хлопців. А, будьте адекватними та розумійте, що задача вашої компанії, вашої компанії – це вирішити конкретну, конкретну проблематику.
Це перше. Друге, якщо навіть співробітник, якого ви взяли на роботу, пропрацює у вас три місяці, п'ять місяців, шість місяців, не, неважливо скільки, ось, але більше місяця, він все одно внесе ті корективи, які вам потрібні, якщо ви візьмете на роботу правильного співробітника, а не балбеса, який пішов до вас за те, що ви йому запропонували три копійки. Ось. І ваша тупорила менеджер по персоналу вибрала його, тому що він інтелектом нижче, ніж вона. Ось, ось у чому величезна проблема. Зверніть на це увагу, у вас це обов'язково вийде. Пишіть коментарі, буду з задоволенням відповідати на всі питання, які будуть під цим відео. До зустрічі, пока.